Прекрасно, молодцы. Тернополь супер.
Дякуємо Тернополю за запрошення. Беремо участь у цьому турнірі вже в другий раз, другий рік поспіль. Організація на вищому рівні, зустрічають буквально на кожному метрі. Проводять, все показують, розказують, що робити. Привезли кубок ми переможці минулого турніру. Надіємося виграти його і цей рік.
Первый раз узнали от друзей, потом уже нашли в интернете. Вот, и сейчас приехали сюда на этот чемпионат, проехали 700 километров для того, чтобы забрать Тернопольский кубок и выиграть всех, кто здесь есть.
Ternopil Hockey Classic 2014. Саме сьогодні і завтра ми визначимо справжню команду переможця, яка забере до себе перехідний кубок Ternopil Hockey Classic.
Показать, что в Николаеве есть хоккей, что в Украине есть хоккей. Вот. Очень нравится организация, все хорошо, отлично просто. Вот. В следующий раз обязательно приедем точно.
На рахунок організації взагалі все на вищому рівні, тому що, враховуючи минулий рік і цей рік, хлопці на минулому році трошечки, якщо були нюанси, то підтягнули. І цього року ще більше команд приїхало, як було минулого року. Погода трохи фартує, зараз краща погода, ніж було минулого року.
Еще не успели Тернополь посмотреть, но планируем посмотреть его, конечно. Вот, организация отличная. Вот с самого момента, как мы вышли из поезда, вообще никакого дискомфорта, все очень здорово, расселение отличное, ну и, в принципе, дух такой чувствуется соревнований.
Ну, перші враження самі найліпші, тому що, в принципі, живий хокей, який стоїть у витоків, як кажуть, на живій кризі, на живому льоді, він є насправді тим первородним хокеєм, який ми, в принципі, всі починали з дитинства. Звичайно, ми всі хочемо відчувати себе учасниками якихось серйозних змагань, але зважаючи на економічну ситуацію, не завжди виходить грати на льодових аренах, тому для аматорів, мені здається, це найкращий формат змагань, от саме на відкритому повітрі, де всі можуть спробувати свої сили з приблизно рівними суперниками.
Приїдете на наступний рік?
Обов'язково і навіть будемо запрошувати до себе. Тому що, мабуть, і в Луцьку таку можливість ми спробуємо організувати, піддивилися дещо, ну і дякуємо за запрошення.
Ідея супер, це наш найбільший аматор Тернополя Гія. Честь йому і хвала, багато здоров'я. Таке зробити шоу на Тернопіль, на Тернопільську область, на всю Україну — велика заслуга. І ми, так як дуже любимо хокей, намагаємося чимось підтримувати його. Як є таке золоте правило, чим більше любиш хокей, тим більше хокей полюбить тебе.
Организация хорошая, поселились хорошо, ехали долго, но все было отлично, все очень классно, надеемся получить здесь массу удовольствия.
Турнир отличный, идея, так скажем, очень полезная для популяризации хоккея.
Ну, допоки готуються результати, дозвольте ще раз нагадати вам партнерів сьогоднішнього свята.
Мы с удовольствием приехали, потому что сами в детстве играли на таких озерах.
Ними являється інтер'єр бутік «Каприз», інтернет-магазин хокейних товарів «Фанат», кафе «Буфет», готельний комплекс «Глобус», виробник.
С удовольствием будем посещать ваш турнир, если будете приглашать.
Ну, идея интересная, классический хоккей. Это классика, которую нужно вспоминать. Ну, конечно, эти условия чуть тяжелые, лед, мы привыкли чуть балованные к искусственному льду. Но, в принципе, нормально, очень интересно, свежий воздух. Идея интересная, популяризация хоккея, дети смотрят, хоть что-то хорошее можно им показать своим примером. Организация супер, все интересно, все, ну, то есть очень, очень на достойном уровне.
Спасибо за турнир организаторам, все было замечательно. Погода тоже позволяла. Конечно, хотелось бы лучше, но ничего страшного. В следующем году мы, конечно, тоже приедем, поиграем. Так что Тернополь отличный город, хорошо принимают. Хоккей, хоккей, ура!
І почнемо ми з нагород за супернавики. Саме команда Камишової Кати, яка приїхала до нас з Одеської області, перемогла в цьому конкурсі. Я попрошу капітана цієї команди підійти за подарунками. Звичайно, під ваші оплески. Підтримуємо Камишової Кати. Можна сказати, показала команда сьогодні самий яскравий професіоналізм серед всіх учасників змагань. Пані та панове, дозвольте вам зачитати список команд, хто яке місце зайняв на змаганнях Тернопіль Класік Хокей 2014. Отож, почнемо ми з 16-ї позиції, і 16-ту позицію на змаганнях займає команда «Новий світ» з міста Тернополя. Давайте поплескаємо цій команді. Вона цього року дебютувала. Ми надіємося, що до наступного року ця команда збереться більш серйознішим, скажімо так, складом і докаже, що вона реально достойний суперник кожному з команд, які приїдуть до нас. 15 місце займає команда Камишової Кати, місто Одеса, Одеська область. Далі їдемо, в нас є 14 і 15, 13 і 14 місце між собою ділять команда Збараж і команда Шершні. Аплодисментами підтримуємо, підтримуємо. 11 місце команда Спартак Екстрім, Луцьк. 10 місце команда Подоляни, місто Тернопіль. 9 місце хокейний клуб Одеса, місто Одеса. 5, 6, 7 місце між собою розділяють команди Маяк, Козлів, Підволочиськ, Льодокол 2. Четверте місце команда Арсенал, місто Вінниця. І слідуючих три місця. Третє місце в нас займає команда Галицькі Ведмеді, місто Тернопіль. Давайте привітаємо. До речі, на мою думку, це була одна з самих видовищних ігор за цих 2 дні. Хлопці реально поборолися і за численної переваги суперника вони зуміли вибороти перемогу. Друге місце займає команда Миколаїв. Достойне, почесне друге місце вашій області. І зараз я запрошую капітана команди з міста Києва Льодокол, яка в другий раз поспіль на змаганнях Тернопіль Класік Хокей перемагає і отримує цей кубок. Активніше вітаємо! Запрошуємо обов'язково ще раз всіх на наступний рік приїхати до нас на ці змагання і показати хороший хокей.